В Ірпінському міському суді розглядають справу про спробу вбивства екс-командира батальйону «Торнадо» Руслана Оніщенка. На лаві обвинувачених двоє громадян Азербайджану – Джафаров Субхан і Джафаров Бабак. Їх затримали у двадцять третьому році під час спецоперації Нацполіції. На чергове засідання сторона потерпілого не з'явилася, попросили слухати справу без них. На засіданні встигли лише обрати запобіжний захід. Спочатку обвинувачених звільнили, а потім затримали знову. Усе через те, що останній термін тримання під вартою, визначений судом, закінчився за день до засідання. Тож добу чоловіків тримали незаконно.
Тому, ваша честь, ми просимо прийняти дану скаргу до розгляду та задовольнити її і звільнити як Джафара Субхана Халікогли, так і Джафара Бабек Сакітоли в залі суду з огляду на те, що строк тримання під вартою сплинув ще четвертого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року.
І суд задовольнив прохання адвоката. Обвинувачених звільнили з-під варти. Утім, ненадовго. Прокурор попросив суд розглянути клопотання про обрання запобіжного заходу і знову у вигляді тримання під вартою.
Обґрунтовується тяжкістю покарання, яке їм загрожує у разі доведення їх вини в суді, а саме це позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі. Крім того, тим, що вони не мають постійного місця проживання, можуть змінити місце свого, свого проживання, не мають міцних соціальних зв'язків на території України та фактично були незаконними мігрантами.
У той же час адвокат просив про цілодобовий домашній арешт.
Однак мої підзахисних є тут сім'ї, є діти, які на утриманні е, до моменту затримання перебували. Ми вам надавали документи, які вказують про те, що з моменту повномасштабного вторгнення, а саме двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року, вони, хоч і будучи країнами іншої держави, не перебуваючи тут і фактично могли вільно перетнути державний кордон, вони записались до добровольчого формування територіальної громади саме розпил активних бойових дій на території Київської області і міста Києва.
Ну, это понятно, просто мы же не- даже война начала, никуда не, не, не убегал.
Адвокат надав суду договір оренди квартири в Києві, де могли б перебувати обвинувачені на домашньому арешті. Однак суд підтримав клопотання прокурора. Обвинувачених знову відправили під варту на шістдесят діб. До розгляду справи так і не дійшли, оскільки закінчився робочий час суду. Засідання перенесли на вересень.
Мої підзахисні як на стадії слідства, так і зараз, коли розглядається справа вже по суті, не визнають себе винними.
Не вважають себе винними, ба більше, як захисник можу сказати, проаналізувавши матеріали кримінального провадження, що доказів їхньої вини, а саме замаху на умисне вбивство потерпілого, не мають жодного. З досвіду і з практики, в тому числі Ірпінського міськрайонного суду, розгляд справи таких категорій, він досить тривалий. Скільки буде розглядатися справа, мені я не, навіть не хочу брати, ну, давати якісь коментарі або заглядати в майбутнє.
Прокурор відмовився давати коментарі журналістам. Ми й надалі слідкуватимемо за розглядом справи та інформуватимемо вас. Слідкуйте за нашими ресурсами.